Навесні дві тисячі двадцять четвертого року на телеканалі один плюс один Україна відбудеться прем'єра нового драматичного серіалу під назвою «Обіцянка Богу». Це історія про подолання одного із найскладніших випробувань для матері – важкої хвороби дитини. Головна героїня потрапить у химерне мереживо життєвих обставин, намагаючись врятувати свого сина. За сюжетом успішна телеведуча Стася вагітною дізнається, що коханий зрадив її з найкращою подругою. Спустошена зрадою найближчих людей, вона вирішує не розповідати про дитину майбутньому батькові. Минає час, Стася щаслива в новому шлюбі, однак за кілька років їй доведеться зустрітися з колишнім та розкрити таємницю. У сина Стасі діагностують страшну хворобу, потрібен донор. Але ні Стася, ні батько дитини не можуть ним стати. Врятувати хлопчика може пуповинна кров рідного брата чи сестри. А для цього біологічним батькам потрібно народити ще одну спільну дитину. Так розпочинається історія боротьби за життя маленького хлопчика, яка змусить всіх героїв переосмислити життєві цінності. Загалом це буде досить непроста історія, яка приверне нашу увагу своєю емоційною напруженістю та несподіваними поворотами подій. До того ж, акторський склад цього серіалу приємно вас порадує, адже в головних ролях ми побачимо відомих українських акторів, таких як Валерію Ходос, Сергія Радченка, Юрія Феліпенка та Світлану Гордієнко. Особисто для мене Валерія Ходос – це окрема любов, захоплююся її талантом і дуже рада, що саме тут вона виконає одну із головних ролей. Адже здається, що ця історія не буде банальною мелодрамою, тут є глибокий сенс, який стовідсотково не залишить нас байдужими. А взагалі-то з таким сценарієм, який об'єднує любов, зраду, таємниці та важливість сімейних зв'язків, не сумнівайтеся, що цей серіал постійно залишатиме нас у напруженому очікуванні кожної нової серії. Що ж, діліться в коментарі, чи будете чекати на прем'єру, та й взагалі, що ви думаєте про цю історію. Ставте вподобайку і до зустрічі!